Всім привіт, шановні мої підписники, друзі. Вийшла я трошки попрацювати, хоча <laughs> цілий день і сніг, і дощ. Сніг вже розтав, бо зранку то снігу було повно, і всі кущі були в снігу. Але вже сніг розтав, перестав трохи йти дощик. Мокрі, мокрі кущики, гілочки всі в воді. Ну, але я вийшла, знаєте, трохи мене <laughs> мучить, що я нічого не роблю в саду. Оце погода трохи спортилася, вже кілька днів отаке. І жалко часу, часу жалко, шкода. Шкода часу. Время йде, <laughs> і треба щось робити, бо це таке рослини, вони не можуть чекати. Якщо з ними треба щось робити, то значить треба щось з ними робити. І все. Бачите, я так балакаю і повторюю слова і фрази. Мені вже хтось зробив зауваження там під одним відео, що я повторюю слова, повторюю фрази. Ну, то я так балакаю, ну що я зроблю? Ну, звісно, може, скажете, треба працювати над собою, треба бути уважною, думаєш, що говориш. Ну, згідна. Якщо ви так скажете, я абсолютно згідна з вами. Все, все вірно. Але, ну, ми всі різні, правильно, ми ж не ідеальні. Ми всі не ідеальні, ми всі різні. У кожного є якісь недостатки, помилки і таке інше. Так що так, ну, взагалі-то мова не про це. Мова про те, що я мучаю себе, що не йду робити. То з тою спиною, з грижами проблеми. От, і ще плюс, що погода. Я то за спиною з грижами, знаєте, п'ю такі таблетки ці, що я вже вам говорила, прегабалін. То вони такі, знаєте, трохи, вони то роблять свою роботу, обезболюють і дають якусь таку енергію, настрій дають <laughs> до роботи. Хочеться йти і робити. Хочеться йти щось і робити. То Я вже пішла, трохи попрацювала, залізла в болото. В болоті страшне. Дивіться на мої капці. Це я вже так трохи, трохи <laughs> почистила від болота. А то була вся задріпана, вся, і руки. Вон Джеська щось там розказує, переговарюється з лордом. Так, Джесюня? Да, моя собака. Так, ну, піду вам покажу. Піду вам покажу, що я наробила. Дивіться, пересадила в горшки оці спіреї, японські спіреї принцеса. Я вам показувала фото, вони рожевим цвітуть. Я попересаджувала в горшечки, в мене ще є їх багато. Оце в горшку. Бузина Мадонна. Бачите, це вже такий гарний кущик, великий. Він вже в мене кілька років ріс в землі. Я його заживцювала. І ось такий вже кущик гарний. Це дуже така гарна бузина, варігатні листочки в неї. Ви можете подивитися в інтернеті, бо я не пам'ятаю, в мене, по-моєму, немає своєї фотографії з саду. Ось, то можете в інтернеті подивитись. Бузина Мадонна, варієгатна. А, ще слово чорна. Бузина чорна, Мадонна, варієгатна. Ось так. Так, ну тут в мене всього понасаджувала, відімо, невідімо, як то кажуть. Так, а це ще один кущик оцього. Спірея, принцеса японська. Це вже така більша, більшечкий такий кущик. Так, тут в мене всього. Так, от. От ще ця принцеса. От в цьому ящичку, ці горшечки. Це теж спірея, японська принцеса. І ще ось тут є горшечки. А це є троянди. Оці кущові троянди, що в мене в саду біля доріжок рожевим квітнуть. То це я вже пересадила в горшечки, вона вже з корінчиками. Ці трояндочки, саджанці, скажімо так, вони вже з корінчиками, все, це вони під бутилками в мене стояли. От я викопала і посадила в горшечки.
Ось так. Ну, ось так. Трохи попрацювала, в болоті позамащувалася, ну вже, мабуть, що більше не буду. Не буду, знаєте, дуже сильно напрягати свою спину. Ну, трошки попрацювала, як то кажуть, душу відвела. <laughs> Ну, жіночки-садівниці мене зрозуміють. Хто любить рослинки, землю. І оце ковирятися <laughs> з тими рослинами в землі, садити, пересаджувати. Ну, і це, звісно, приносить задоволення. Це приносить задоволення, коли ти бачиш результат, що воно приймається. Ось. І так, до речі, оці троянди кущові стояли в мене під бутилочками. Я ставила по кілька живців під бутилочки ставила. То от хочу вам сказати, що, наприклад, під бутилочкою стояло 4 живця, то з тих 4 живців тільки один прийнявся. Один. А 3, ну, почорніли вони, нехороші, не прийнялись. Тому ось так. Ну, знаєте, я не використовую корневін, допустим, там ще якісь препарати не використовую, хоча, напевно, що треба. Треба використовувати, щоб краще приживались рослини. Ну, але от то, що ви бачите, що я собі от понаживцювала, повирощувала, і це все, що під бутилками в таких, скажімо так, парничках, це все просто так, без всяких корневінів, без нічого. Просто таким простим природним способом. Як то кажуть, що приживеться, то приживеться. Так що ось так. Але треба буде, можливо, і попробувати з укорінювачами що-небудь. Там буду ще от лаванду обрізати. Ну, обрізати. Я її вже обрізала, восени обрізала. Зараз, в принципі, можна вже і більше і не зачіпати. Але Заради того, щоб нарізати от іменно живців ще для живцювання, то може якогось одного кущика я візьму для цього діла. А ще, друзі, в мене така приємна новина, якою я хочу з вами поділитись. Мій рідний братик, ви ж знаєте, ну хто знає, хто не знає, хто вже давно мене дивиться, то ви, звісно, знаєте. А хто недавно підписаний, то не знаєте, що мій рідний брат, дорогий мій братик, він воює. І зараз от сьогодні отримав нагороду, орден за мужність і волю. Ось так. Він, звісно, і раніше отримував там різні нагороди, в нього вже є там багато різних. Ну от сьогодні ще орден йому вручили. Так що ось так. Дуже приємно. Така гордість за нього. І звання йому повисили, і орден вручили. Так що ось так. Ось такі справи. Ну все, дорогі друзі. Що вам ще Джеську показати? Вона там піще. Джесюня! Джесюня! Ай ти, Джесюня моя! Ай ти моя Джесюня! Да? Що, ти зайдеш сюди? Ну, і зразу біжить туди. І зразу біжить. Ай ти собака. Радісно. Радісна така, та собака, куцька в болоті. Куцька така. В болоті вся собака. В болоті. Да. Там Ральф, там Ральф. От би щепитися з ним, от би вкусити його за ногу чи за хвоста. Да, Джесюня? От би ти дала йому прикурити тому Ральфу. <laughs> Ти куцька моя, ай ти моя куцечка така. Ти моя собака. Ти моя собака така. Красотуля моя. Наїлася вже, да? Поїла. Моя красунечка. Ти моя красуня. Чекає. Чекає, чекає. Собака. Собака моя. Собака.
Ось, бачите, що ці кущики, підперла їх цією тачкою, бо був дуже сильний вітер. І вони були попадали, то я їх поставила і підперла тачкою. Питайтеся, запитуйтеся, дуже багато самшиту. Джесюня моя, Джесюня. Моя собака, моя кучечка така. Так. Кучечка ти моя. Ай, Боже. Ай, Боже. Ну все. Всім па-па. Всім па-па. До зустрічі.